Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного дня вам бажає. Сонечко вам сміється, хмарка біля нього в'ється, листочки літають, це вони вас вітають. Малята, до нас в гості сьогодні завітала лялька Оксана. Вона мені розповіла, що вона ходила сьогодні на базар. А що ти там робила, Оксана? Виявляється, малята, лялька купувала овочі. А що ж ти будеш з ними робити? Вона буде варити борщик. Давайте розглянемо, які овочі купила Оксана. Ось бурячок, картопля, цибуля, перець, морква, помідор. Малята, щось наша Оксана засумувала. Що трапилось, Оксано? Виявляється, лялька Оксана забула купити капусту. Не сумуй, Оксано, ми з малятами тобі допоможемо. Допоможемо, малята? Ми виліпимо капусту з пластиліну. А як це ми зробимо, я вам зараз покажу. Для роботи нам потрібно пластилін зеленого кольору, один великий шматочок і декілька маленьких. З великого шматочку пластиліну скочуємо кульку круговими рухами рук. Відкладаємо її. З маленьких шматочків скочуємо теж кульки, сплющуємо їх. І у нас вийшли ось такі коржики. Кожен такий коржик по черзі приєднуємо до кульки рівномірно. Трохи загинаючи краї. Це листя капусти.
Подивись, Оксано, яка капуста у нас вийшла. Малята, Оксана вам дуже дякує. Тепер у неї вийде смачний борщик з капустою. Вона прощається з нами. До побачення, Оксано. До побачення, малята. До зустрічі. А я з нетерпінням чекаю фото ваших робіт. На все добре.